На цьому семінарі зібралися люди з найрізноманітніших українських засобів масової комунікації. Це означає, що організовано обмін досвідом, навчаємося одні в одних, ну і, звичайно, передаємо досвід комісії журналістської етики. Це те, заради чого ми працюємо, заради поважного і безпечного ставлення до нашої аудиторії.
Для програми підтримки О Б С Є в Україні дуже важливо проведення цього семінару. Цей семінар є платформою для регіональних медіа та для медіа, які мають величезне охоплення в Україні, найбільше. І вони мають можливість поспілкуватися між собою, обмінятися думками, проговорити ті проблеми, з якими вони стикаються під час своєї роботи.
То у нас тепер новий виклик, новий рівень, новий челендж – це тепер співрегуляція, коли ринок випрацьовує свої правила і змушує державу визнавати ці правила, ті, які придумані практиками і фахівцями. Дуже крутий досвід. Ви знаємо, що Європа цей досвід запозичила.
В нас в групі є дуже багато людей, які живуть і працюють близько до лінії фронту. Це нові обставини, також нові обставини – це розвиток штучного інтелекту, також зміни в західних країнах, в споживанні медіа. Тому всі ми тут на одному полі, в тому сенсі, що треба шукати нові рішення для старих проблем.
Тут є журналісти з редакцій і медіа, які працюють в прифронтовій і прикордонній зоні. А це дуже важливо сьогодні, в наш складний час, щоб а, ці люди, які героїчно працюють в неймовірно складних умовах, а, теж а, мали можливість обговорити, обдумати, чогось навчитись а, і а, почувати себе частиною медіаспільноти.
Щодо нашого досвіду, який би ми хотіли поділитися, це життя і саморегуляція медіа на прикордонній території, яке живе і працює на прикордонні з Росією, в зоні бойових дій. Тобто у нас трішки інша система роботи, але саморегуляція теж повинна бути в плані і цензури, і в плані не нашкодити тим людям, які сьогодні там стоять і нас захищають.
Насправді досить цікава дискусія в плані того, що не всі правильно розуміють, що таке саморегуляція, співрегуляція і е, яким чином мають комунікувати влада, медіа та там громадські організації або організації підтримки. Тому, як на мене, насправді, типу, розмова про саморегуляцію взагалі загалом потрібна і важлива, і конструктивна.
Тому що сьогодні ми, українські медіа, працюємо, особливо регіональні, я можу казати за регіональні, працюємо переважно з закритими очима і у повній темряві. І для того, аби намацати, а що ж таке правильно, підтримати свою аудиторію, бути однодумцями зі своєю аудиторією, Треба розуміти, як нам прописувати для себе свої власні правила.
Це найкращий механізм показати, що медіа загалом по всій Україні має ті ж самі виклики, але й ті ж самі можливості. І що найголовніше, створити, власне, це саморегулювання та через співпричетність. Тобто це найкращий механізм показати, що саморегуляція, взаємодія дає максимальний ефект.